О.
Всім привіт, Юрко Кулик.
Олег Кошла.
Їжа файного міста, і ми пивомани. Так.
Так.
Сьогодні ми вже були де? В Полонії були?
Були.
В Козі були?
Були.
Дощ де?
Так.
Знаєш, куди ми маємо поїхати? У Львів. А що там буде?
У Львів. Craft Beer and Vinyl.
Ну що ж, йдемо на вокзал і їдемо.
Тарас Маселко, піар-директор холдингу «Емоцій Фест» і співзасновник фестивалю, так?
Співорганізатор, вітаю.
Співорганізатор. Вітаю. Вітаю з тим, що 10-й якби, ювілейний фестиваль нарешті сьогодні вже прям другий день розпочався, проходить досить успішно, бачимо по кількості гостей і бачу, що традиційно хмариться, як погода, дощ. Це 10-й фестиваль, але не підряд, і він перший від часу повномасштабного.
Так, насправді ми провели 9 фестивалів включно з 21 роком. Тобто ми на лютий, прямо на 23 лютого 22 року планували провести 10-й ювілейний фестиваль.
Угу.
Ми призупинили цю традицію аж до сьогодні, аж до весни 25-го року. Але ми повернулися.
Ну.
Вчора було насправді перший день фестивалю, тобто перший вечір, по суті, бо ми розпочали роботу фестивалю в 4-й годині. За 4 хвилини вже розбили перший келих за гарною <laughs> традицією.
Ну, це гарна традиція, я пам'ятаю, кожного року всі вітають з тим, так.
<laughs> Та, це зустрічають оплесками. Людей було багацько. Сподіваюся, що сьогодні і завтра теж прийдуть всі, хто любить і цінує крафтове пиво, цінують музику з вінілів, атмосферу і тусовку, яку ми маємо завжди з фестивалю Manifest Republic.
Ну так. Дуже
Ми робили фактично, скільки би ми не намагалися з фестивалями бавитися по датах, то завжди у Львові на фестиваль крафтового пива вінілів падає дощ, але був один фестиваль, коли ми вирішили в цей великий корпус, де ми зараз маємо театр пива, де можна посидіти чи постояти, скуштувати знову ж таки хорошого крафтової їжі, сховатись від дощу.
театр пива, так. Сховатись від дощу трішки, так.
І був один рік, коли ми поставили пивоварні туди, в корпус, і було таке пекуче сонце, що всі сказали, ні, та то погано, то погана ідея. Це був єдиний рік, коли не було дощу. І там напекло так, що всі ні, сказали, що ні, ні. Ну, тому ми вернулися на територію, на простір. Ми маємо досить велику, як на сьогодні, кількість крафтових броварень.
Так.
Це більше 40, але це включно з домашніми пивоварнями.
А скільки?
Ми, як правило.
Ну, я бачив, що представлені домашники, також є імпортери, бачу, такі, як там Сільпо і Бірфрік.
Так. Тобто, незважаючи на всі реалії сьогодення, люди приїхали, прийшли і гості. Ми маємо вініловий ярмарок, маємо трохи концертів якоїсь програми.
Ну, але загалом я знаю, що пам'ятаю, що було більше. Скільки найбільше було?
Мені видається, що рекорд був це більше 60 крафтових броварень, і це не рахуючи домашніх пивоварів.
Домашників, так. Ну, я бачу, що зараз їх не так домашнє. Ну, якщо таких пивоварень досить багато таки представлено, то домашників тільки двоє.
Ми маємо двох домашників, якщо мені пам'ять не зраджує.
Я пам'ятаю, що їх було якось щось біля 10, може й більше, що все-таки повномасштабне вторгнення по домашниках так добряче вдарило.
Так.
От. А як на рахунок фудкорту, я бачу, що фудкорт, здається, навпаки, збільшився, чи...
Дивіться, ну, бажаючих насправді приїхати до нас з фудкортом, тобто, крім того, що ми є ресторанною компанією, ми маємо багато крапок точок своїх, то приїжджає багато гостей, всі залюбки погоджуються, і ми маємо цьогоріч, якщо мені пам'ять не зраджує, більше 35 точок з їжею, і це ще і там якісь снеки, і це ще якісь менші крапки, які продають просто щось доповнення, це не рахуючи там сувенірних крамничок і так далі.
Так, я бачу, що є, ну, дуже багато різної цікавої їжі.
Андрій, привіт.
Привіт, Юрій.
Вітання від їжі файного міста. Це переможець минулорічного
Слухайте, ну насправді, я так розумію, що тут УФО виконує суто
фудкорту. Так?
І, до речі, я вам більше скажу те, що мене тут Турко навчив їсти устриці. Так. З чим саме ви мені відкрили нові смаки.
Так.
Це тоді був смак табаско.
Був смак табаско. Також може бути з різноманітними соусами.
А ну, Андрій, здивуй мене сьогодні якимось соусом.
Без проблем. Так, це в нас є соус малиновий. Ставлю вам тут. І ви собі вилочкою даєте сюди трошки соусу з цибулькою. Ні, ви просто отак самої цибульки.
Покажи ліпше.
Отак. Я думаю, цього буде вдосталь.
Так.
Пробуйте. Поправте її, щоб вона була вільна.
Так. То мене вже минулого разу навчили.
Серветочки собі. Добре. Супер.
Так. Ще два.
Шльоп. Повитираємо вас. Без того ніяк.
Просто божественно. Дякую, дякую. Андрій, в мене є пропозиція.
Так.
Фестиваль «Файне місто» ми будемо, ви також будете.
І ми будемо. <laughs> Без нас ніяк.
А давай щось цікаве придумаємо.
Добре. Дивіться, я вам скажу так. В мене є дуже класна задумка для вас, але нехай це залишиться таємницею. Для наших,
Ми за любой двіж навіть за голодовку.
ми придумаємо дуже цікавий розіграш для того, щоб підтримати наших побратимів ЗСУ і так далі.
Добре.
І це буде як публіці цікаво, і вам цікаво, і нам буде цікаво.
Угу.
Ну, тобто,
Супер. Ми за колаборацію і за перемогу.
дякую, дякую. Все.
Все, до зустрічі на файному місті.
Всім перемоги. Па-па.
Па-па.
Ну, дуже багато різної цікавої їжі і багато цікавого пива, якраз все пасує.
Там це є ламбіки, які в бочках
Ага, нічого.
дозрівають.
Ми опинилися в цій ферментаційна, де дозрівають ламбіки від правди. Так, тут сюди не всіх пускають.
Ну, я думаю, з журналістів ми одні з перших тут, насправді, та, це бочки частково із-під вина, які купляли спеціально для того, аби в них дозрівали ламбіки.
Їжу файного міста. Ага.
І, власне, ми зараз вийдемо в наш тапрум від Правди, який ми буквально на тижнях відкрили.
Угу.
І тапрум, власне, задуманий як місце, де будуть в основному ламбіки, але попри те можна скуштувати іншого крафту від Правди. Тому так, це ми зараз в...
Ну, ламбіки — це не такий суперпопулярний сорт у нас, але дуже цікаво, що ви пробуєте його розвивати і так далі. Я знаю, що правда це взагалі починалося як от бельгійські стилі, Більшості бельгійські стилі подобалися. І, ну, дуже цікаво, що дійшли до такого.
Та, власне, правда,
Ламбік — це такий еталон бельгійського.
від самого початку це про якість і про експерименти в тому числі, тому що якби крафтове пивоваріння, воно все про те, аби пробувати зварити новий сорт, ще щось інше попробувати.
Угу.
Тому це, я думаю, що для пивоварні це така добряча гордість.
Ну так.
Сподіваюся, ми скоро зможемо вже куштувати. Традиційно ми маємо на Craft Beer and Vinyl Music перший день, навіть коли ще гості не потрапили на територію фестивалю, такий собі професійний день. Тобто це час і місце зустрічі пивоварів, людей з індустрії, які мають собі нагоду провести нетворкінг, поспілкуватися про ті чи інші болючі теми, не дуже болючі.
Так.
І, власне, на котромусь, я вже не пригадую, котрий це був по ліку фестиваль, якраз ми фінішнули створення Асоціації незалежних броварень крафтових України, яка була створена для того, щоб все ж таки, ну знаєте, як гуртом і батька легше бити, по суті, протистояти певним якимось, певній бюрократії чи певним умовам, які створені були через протестування масових пивоварень, які варять величезні об'єми, мають, звісно, що більшу можливість, більші ресурси.
Ну так, звичайно.
І, власне, асоціація працює з тим, аби, скажімо, ну, був випадок, це ще до повномасштабки, я пригадую, для того, аби зменшити, наприклад, вартість ліцензії для маленької пивоварні, бо вона зараз стоїть, ну, вона стояла одинаково, в одинаковій цифрі, я не пригадую цифри, це треба з хлопцями з броварнями говорити. Для великих пивоварень, скажімо, там Sun InBev чи Carlsberg Group, і для, <laughs> скажімо, Правди чи Ципи чи First Dnipro Brewery.
Ну-ну-ну.
Тобто це не порівнювані цифри, не порівнювані об'єми, це інший підхід до виробництва, коли ти маєш більші затрати на виготовлення літри продукту, а натомість умови плюс-мінус були ті самі. Так, тобто асоціація, власне, і вчора
Пробує боротися з засиллям, так?
та асоціація вчора я був на зустрічі, власне, яка відбувалася між тими пивоварнями, які вже є в асоціації, між новими броварнями, яким запропонували також долучитися до асоціації. Сьогодні і завтра ми маємо також пивний лекторій там в великому залі, який вже є відкритий, по суті, для всіх відвідувачів, тобто де ми зачіпаємо тематику пивоваріння, те, що стосується галузі, те, що стосується продукту кінцевого.
Продаж, я бачив, там теж є продажа.
Так. Тобто і там також спікерами є, знову ж таки, люди з індустрії. Тому Craft Beer and Vinyl Music – це не тільки про відпочинок, чіл і музичку, гарне пиво, і їжу, і людей, які прийшли відпочити, це теж про розвиток індустрії.
Про нетворкінг і якусь можливість об'єднатися десь в питаннях крафтового пивоваріння.
Угу. Дуже цікаво. А раз ми вже повну назву згадали Craft Beer and Vinyl, що по вінілах цього року? Бачу,
По вінілах?
вони окремо представлені. Раніше вони були тут, здається, в центральному корпусі, зараз.
Насправді у нас простір змінюється, і ми так само мали за історію фестивалю різне розміщення.
Так.
Часом це було десь там збоку, так? Часом це було інтегровано десь при переході з залу в зал. Вінілова музика і вінілові платівки – це теж ми, власне, ці теми об'єднали, тому що це доволі нішева тема.
Ну так.
Це, ну, якби не для всіх, але це теж аналогове, це теж якісне і
Не, але тема дуже цікава, насправді. І цього року я побачив дуже багато українських нових платівок, багато хто видається.
та. Ну, насправді індустрія теж розвивається, хоча ну, в зв'язку з військовим станом у нас не було аж дуже, нема зараз дуже багато людей, які приїхали представити вініли.
Угу.
Все ж вініловий ярмарок працює.
Чи якось долучаєтеся до
Власне, ми на всіх фестивалях, які відбулися в час повномасштабного вторгнення, ми стараємося долучатися до різних ініціатив на підтримку ЗСУ, бо ми ж розуміємо, якби не наш сильний фронт, то ми не могли би тут в тилу ні святкувати, ні пити пиво, ні нічого. Тому на Рій помсти ми зараз збираємо наступну ціль, це близько 14 мільйонів гривень, це більше 500, по-моєму, дронів різного плану, одні для роботи в день, інші такі літакового вже формату, які крило, яке може залетіти в тил ворога. Тому ми от беремо, наприклад, платівки з вінілового ярмарку, розіграємо на аукціонах. Теж буде класне унікальне пиво, яке буде присутнє на аукціонах. І якраз ми сьогодні і завтра будемо це теж активно робити.
розігруватися, так?
Власне, <laughs> ми дійшли до театру пива. Попереду у нас, власне, сцена, на якій грають і наш оркестр, справді, і інші гурти.
Це одна зі сцен. Над нами є тераса, на терасі ми маємо такий в основному хіп-хоп stage. Тобто різні напрямки музики, у нас купа музики з вінілів, тобто ми маємо прям цілі діджей-сети, які грають з вінілів, тому по музиці отак.
Вінілів. Ну так. Бачу, тут можна і сховатися від дощу, трошки перепочити, щось з'їсти, щось теж продовжити випити пиво або сходити за пивом на вулицю і тут просто не мокнути, <laughs> постояти і послухати музичку.
Так, ми маємо насправді
Так.
ну, інтенцію того, щоб зробити гостям якомога більше комфорту.
Досить різнопланові локації.
Так, тому тут одна з таких локацій, яка вже більш для спокійнішого часу проведення за столиком.
Так.
І, звичайно, що тут є крафтове пиво, звичайно, що тут є наїдки. Ми маємо таку невеличку зону, яку ми назвали пивна гальорка.
Ага.
І в пивній гальорці вже, щоб ті, хто там не хочуть морочити собі голову чергами там фестивальними наїдками, ми приготували сет меню.
Угу.
Можна прийти, сісти, замовити сет меню з певними сортами пива, з певними наїдками і провести собі час на такій гальорці.
Угу. Дуже дякую, Тарас, за екскурсію і за змістовну розповідь. Я маю надію, що ще сьогодні-завтра, поки фестиваль триває, багато людей зможуть насолодитися цією атмосферою, невимушеною атмосферою музики, крафту, вінілу, <laughs> смачних наїдків.
Я тішуся мати гостей з файного міста. І поки ми говоримо про це, поки ми можемо разом насолоджуватися і дякувати ЗСУ, то я думаю, що ми будемо далі продовжувати традицію проводити фестивалі. Тому здоров'я і до зустрічі на нових фестивалях.
Ювілей.
З ювілеєм!
Дякую.